Тому що таким результатом поділитися неможливо. Ми коли, я коли раніше була знайома з B-Luron, я його собі використовувала, в принципі, як для красоти, тому що у мене проблем з колінами не було. Але так сталося, що у травні місяці, ні, у квітні місяці я на робочому місці падаю, і я розриваю меніск. З самого початку я того не розуміла, що там є розрив меніска, але коли я пройшла всі ці процедури, сказали розрив меніска. Але поки я дійшла до всіх тих лікарів, у мене коліно було опухше, що просто я не могла, ну я практично не могла ходити. Звичайно, я закупила B-Luron, щоб ви розуміли, я бутилку пропила буквально за, за два-за три дні. Я повністю зняла оцей набряк, який був у коліні. Я вже не пила ні бруфени, нічого я не пила, я повністю зняла набряк. Я коли йшла на операцію, у мене вже набряку практично не було. Лікар мене провірив, в сторону мені відвів коліно. Звичайно, біль була, тому що меніск повністю розірваний. Сказали зробити операцію. І оцей центральний меніск, він повністю був удалений. Але моя рекуперація після операції була настільки швидкою, що я вернулася на роботу у липні місяці, а вони, звичайно, дуже швидко на роботу мене відправили, тому що ніхто не переживав за мене, мені ж треба гроші платити, розумієте, страховка ж гроші платить, на роботу йти. Я говорю, липень місяць, в мене дев'ятсот клієнтів зранку, ну, треба працювати. В мене ресторан устроєний так, що я кожну людину, яка заходить, кожного клієнта, я при такій кількості, я змушена посадити за стіл. Щоб ви розуміли, я зранку находжую, ну я не буду брехати, біля десяти кілометрів. Це сніданок, це Португалія, жара, спека, клієнти. Після операції, е, у якому стані міг бути мій меніск і мої коліна, якщо б я не пропивала B-Luron? Взагалі ніяких болів. Я просто, ви знаєте, я до себе просто прислухалася і думаю, блін, ну такого не може бути. Ну тут щось ненормальне. Я тільки, я тільки недавно зійшла з костилів, а я спокійно ходжу.